C and A жіноча білизна, в лоті буде сто п'ятдесят шість одиниць. Почнемо з жіночого низу. Це у нас розмір М. В лоті буде багато різних моделей з високою посадкою, і з мереживом трусики. Тут одразу йде три пари. Далі розмір S, в складі буде дев'яносто п'ять відсотків котону. Тут у нас одразу йде чотири пари. Три пари. Розмір L. Тут у нас одразу йде три пари. Одразу чотири пари в різних кольорах однакової моделі. Далі розмір ікс ель. два ікс ель. Тут одразу йде чотири пари, також однієї моделі, але в різних кольорах. ікс ель, тут одразу йде три пари. В лоті будуть топи та бюсти. Це у нас з кісточками. Це у нас топи з пушапом, але без.